Всім привіт! А у нас новини. З'явились ще одні нові нутринятка. Не ось ті, що я вам вже показувала, а он вони під клітками. Зараз спробую зазняти ближче. Боязкі вони. Хоч і не настільки, якими були їхні старші брати та сестри. Ну а ось на зерно вийшло сімейство. Тут і старші, і молодші. Їх видно по розміру одразу. Молодші беруть приклад із старших і не ховаються так, як це було із першими нутрятами. Старші поводять себе як дорослі, тільки розмірами відрізняються. А малишня дратує дорослих нутрій. Вони ще такі маленькі і незграбні, і голова в них непропорційно велика. Але це ненадовго, скоро все виправиться. А ось ця шоколадна нутрія – це мамка найменших нутренят. Вона ще буквально три дні тому була пузанчиком. Ти подиви на нього, воно ще кидається як доросле. Чуть не перепугалась. Але ж правильно, треба вміти себе захистити. Всякі ж тут бігають по ночам. Ось такі справи у нас на нутрячій фермі. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.